Всім привіт! Нарешті каноністи дочекались. Ну я особисто сильно чекав цю презентацію. Представили Canon R один та R п'ять Mark два. Мене звати Anton Tkachenko, ви на моєму каналі про фото та відео. І зараз я вам розкажу, як пройшла презентація нових камер від Canon. З місця в кар'єр одразу нам показали R один, як кажуть, вершина еволюції розвитку R-серії. Кожен компонент тут є неперевершений, починаючи шикарним автофокусом і завершуючи синематографічним відео у суперзахищеному і стійкому корпусі, що робить його ідеальним для всього. Ну а що ви ще очікували почути? Серце R один – це новітній сенсор на двадцять чотири мегапікселі, повнокадровий стект-сенсор з зворотньою засвіткою, який дає можливість знімати на ай ес о сто дві тисячі чотириста. А завдяки супершвидкості сенсора вам доступні до сорока кадрів на секунду чотирнадцятибітних RAW фото. В R один буде два слоти під C F Express та B карти пам'яті, також тут є механічний затвор. Унікальною є можливість попереднього запису двадцяти фото ще до того, як ви натиснете на сам спуск. Це збереже десь пів секунди часу перед спуском, щоб ви точно не пропустили ідеальний момент. В цьому також вам допоможе новий електронний видошукач без блекаутів, який буде одним із найкращих із зараз існуючих в індустрії. Доповнює сенсор також нова система обробки зображення, що відкриває нам новий рівень у точності автофокуса в камерах R-серії. Це так званий Digic акселератор. З ним R один стає найкрутішою R-камерою по автофокусу ever. Це все можливо тому, що акселератор працює в парі з Digic X процесором і стековим сенсором. І тепер тут доступні хрестоподібні точки автофокуса, які підвищують точність слідкування за об'єктом. І це назвали Dual Pixel Intelligence A F. Він може відстежувати не лише голову чи очі, а й все тіло моделі. Таким чином, ви можете утримувати модель в фокусі, навіть якщо щось пройде повз кадр. Як і в R три, тут є автофокус з допомогою ока, і в R один його дуже сильно покращили. Збільшили кількість сенсорів у шукачі, що призвело до більш стабільного та швидкого трекінгу з величезною точністю. Нова фішка – це реєстрація облич людей для того, щоб автофокус сам обрав пріоритетних героїв впродовж вашої зйомки. Ще однією фішкою є пріоритет екшн сцени, тобто камера допоможе вам знімати спорт в найкращих фазах. Зараз це доступно для футбола, баскетбола та волейбола. Без уваги не залишили і любителів спалахів. Тут покращена швидкість синхронізації. Можна знімати на одній чотирьохтисячній витримці. Для професіоналів важливо відправляти фото в агенції або ретушерам якомога швидше. Тому тут є вбудований Wi-Fi шість і передавач та два і чотири джі LAN-порт для ще більшої швидкості передачі даних. Куди ж без штучного інтелекту? Ще одна нова можливість в R один – це внутрішньокамерне збільшення фотографій, що робить із двадцяти чотирьох мегапікселів вражаючі дев'яносто шість в JPEG файл. І це займає всього пару секунд з новим Deep Learning алгоритмом.
Також штучний інтелект допоможе боротись з шумом прямо у вас в камері. Ну а що по відео? R один пише шість ка RAW до шістдесяти кадрів на секунду з можливістю писати дванадцятибітне RAW відео прямо на карту пам'яті C F Express Type B. Подумали тут і про монтажерів та додали можливість писати два ка проксі відео одночасно до основного шість ка RAW матеріалу, щоб полегшити потім процес монтажу. Але якщо ви хочете писати на зовнішні рекорди, то от вам, oh my god, доступний повнорозмірний H D M I. Крім шість ка, круту картинку в R один будуть доповнювати інші кінематографічні фішки. Canon Log два – це топовий Canon Profile, який раніше був лише в Cinema лінійці. Він дає ширший динамічний діапазон для кращої постобробки. І щоб ви все правильно експонували, тут є Zebra та False Colors. Також можливо завантажити свій власний лут і побачити фінальну картинку одразу на камері. Pre-record тепер доступний і для відео. В R один можна попередньо записати до п'яти секунд відео перед натисканням на кнопку REC. Цікава можливість в R один писати паралельно два типи медіа, тобто робити сімнадцятимегапіксельне фото і Full H D відео одночасно. Це стане в нагоді тим, кому треба одразу отримувати і фото, і відео. Спереду на корпус додали Tally Light, щоб ви бачили, що запис вже почався. Ну а на цьому розповідь про R один закінчили. Як на мене, камера не сильно вражає можливостями, особливо порівнюючи з Z вісім або дев'ять від Nikon та a один від Sony. Але флагман є флагман, не посперечаєшся, все на найвищому технічному рівні. Але якщо б її назвали R три Mark два, це мене б не здивувало. А тепер настав час самого цікавого для мене – R п'ять Mark два. По дизайну він дуже схожий на першу версію, але і змін тут також багато. Нам кажуть, що п'ята серія завжди вирізнялася просунутими технологіями у всій фотоіндустрії. Друга версія R п'ять має новий сорокап'ятимегапіксельний повнокадровий стек-сенсор із зворотньою засвіткою. Ну, як R один, тільки сорок п'ять мегапікселів. Максимальне I S O буде п'ятдесят один двісті, і не дивлячись на розмір картинки, вам доступні тридцять кадрів на секунду з електронним затвором. Так само, як і в R один, тут є функція передзапису п'ятнадцяти RAW фото перед спуском затвору. Але ефект rolling shutter тут набагато менший, ніж в першій версії. Електронний видошукач тут теж покращили, тепер він без блекаутів, що дуже збільшує вашу реакцію на події. Так само, як в R один, тут є нейронний апскейлінг фото. R п'ять Mark два дозволяє робити величезні сто сімдесят дев'ять мегапіксельні файли та, звісно ж, боротись з шумом за допомогою штучного інтелекту. Автофокус. Тут він буде не такий, як в R один, але багато із нього інтегровано в R п'ять Mark два. Наприклад, Dual Pixel Intelligence A F, Action Priority, автофокус по оку, чого раніше не було в R п'ять, ну і реєстрація облич для швидшого їх виявлення. Для новинних агенцій тут так само є вбудований шість E Wi-Fi передавач, а для тих, хто хоче мати Ethernet порт, ви можете придбати окрему рукоятку G R двадцять E P або нову рукоятку з вбудованим охолодженням C F R двадцять E P. Воу-воу, додаткове охолодження? Цікаво, на що це вони натякають? А на цьому по фото завершили. Переходимо до відео. В R п'ять Mark два буде декілька відеоорієнтованих нововведень. вісім ка тепер до шістдесяти кадрів на секунду. От і побачили, для чого стек-сенсор потрібен був. Все це, звісно, пишеться на карту C F Express Type B. Додатково з'явився новий формат чотири ка S RAW, бо по факту вісім ка RAW взагалі ніхто не використовував. Як і в R один, тут є можливість писати паралельно вісім ка RAW та проксі два ка файли на другу карту пам'яті. Ну і звичайно, тут теж нормальний великий H D M I порт. В R п'ять Mark два завезли C-Log два, що насправді було не так очікувано, як в R один. Заявлено, що з ним ви можете захопити аж шістнадцять плюс ступенів по динамічному діапазону, що досить непогано. Завантажувати свої лути в R п'ять Mark два також можна буде. Як і в R один, тут є передзапис п'яти секунд відео. Full H D будуть писати до двохсот сорока кадрів на секунду. Також ви можете паралельно писати Full H D відео та зберігати тридцятитрьохмегапіксельні JPEG, не перериваючи запис відео. Я так розумію, це нова фірмова Canon фішка. На відміну від R один, сюди додали можливість дивитись вейвформу, щоб точніше виставити експозицію. Ну і по дизайну теж додали Tally Light для індикації запису. А на цьому презентацію завершили. Дивно, не сказали, що в R п'ять Mark два буде нова батарейка L P E шість P, більше поємності, але така сама по дизайну. Стабілізацію також покращили, але мені дуже цікаво, як це буде виглядати в реальності, особливо як вони пофіксять желеподібний ефект на широких кутах. Все це буде вже зрозуміло на предметних тестах, сподіваюсь, в найближчому майбутньому. R один очікуємо по ціні шість тисяч триста баксів, а R п'ять Mark два чотири тисячі триста зелених. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь і ставте лайки на це відео та коментуйте, як вам новинки. Я радий за R п'ять, але трохи більшого чекав від R один. Хоча, що ви, Canon-юзери, взагалі хотіли? Дали вам велике H D M I, ото вже й кажіть дякую. А на цьому все. Побачимось в наступних відео.